Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія.
Це так гарно, коли.
Оця гарно на два голоси дуже. Жила на сіні, Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Дівчонки,
Серед темної ночі ясне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і з дитятком тут вітають Марію.
нам треба чоловіки.
На коліна укладають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Ще приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії. І ми також поспішим, Богу дари принесім, у покорі пробігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.
Дай вам Боже щастя.
А, це ні вже. Це вже він... це вінчування. Дивіться, як ви гарно тягнете перш. А я на два голоси гарно вийшло.
Гарно, молодці, дівчатки, так гарно. Дуже гарно.
Так.
Ви можете по новій ще.
Пишіть. Бо я сюди.